Доброго дня, дорогі глядачі! Отримала нове замовлення підшити штору. Хочу показати вам, як я це роблю. Можливо, комусь із вас буде потрібно підшити собі, і ви захочете зробити так, як це роблю я, а можливо, у вас свій досвід, поділитесь ним зі мною. Буду вам вдячна. Отже, є штора, готова, її висота 2,20, а має бути 2,10 уже підшита. Припуск у мене виходить 10 см. Буду розподіляти його на низ і наверх, як у мене скільки. Спочатку визначаю, чи малюнок двосторонній, чи односторонній. Мені потрібно знати, з якого краю пришивати тасьму. Дивимось. Ось так, як на мене, тут ці гілочки йдуть уверх, так. І якщо з цього боку подивитись, нібито воно так теж може бути, але все-таки напрямок позначаємо собі стрілочкою. Ось. Ось такий напрямок. Це буде тасьма пришита тут. Край тут, бачите, фігурний, край не потрібно обшивати, тільки верх і низ. Лента, яку купила замовниця, має ширину 4 см. Відміряю собі верхній зріз, припуск верхнього зрізу. Якщо в мене всього 10 см припуску, тут даю 4. 4. І якщо так, 4, позначаю собі. Відміряла сантиметром, тепер лінієчкою гарно підвожу лінію і йду запрасовувати на ребро. Ось припуск запрасований, бачите, 4 см. Приколюємо тасьму. Я собі приколюю булавками і потім прошиваю. Приколюю тасьму нижче на 1 см від верху. Це для того, щоб коли замовниця буде її чіпати на карніз, щоб не було видно гачків. Закриває гачки. Ось. Тасьму не по самому краю, а трошки нижче на сантиметр. Тепер запрасувала припуск по низу, завертаю один раз і другий. Подвійний, акуратно заколюю собі булавочками і йду прошивати. Ось прошила.
Випрасувала і можу набирати замовницю. Нехай приходить по своє замовлення. Дякую вам за перегляд. Гарного дня! До побачення!